Я ж дивлюся на Путіна в прогресі. Прогресі.
Мгм.
Я дивився в розвитку цьому, як от е, е, він періодично видає е, абсолютно ідіотську інформацію. Ну, не, навіть не інформацію, фейки.
Мгм.
Спочатку це сприймалося, що, можливо, це його хитрий план для того, щоб о, він так працює, як, е, як вплив пропаганди на світ, формування реальності.
Мгм. Мгм. Ну.
Насправді ми просто надумаємо, ми йому надаємо, на мою думку, більше компетенцій, ніж він має. Тому що коли він мультики показував, о, просто відеоролики з, там, з комп'ютерної гри або відеоролики американських авіаударів в Афганістані, які він видавав за російські авіаудари. Ну, от, ну, тобто, знаєте, ну, на такому рівні просто робити глупості. Потім е- вони були абсолютно впевнені, що Україна здасться. Ну, це ж говорить про те, як їхнє п'яте управління Еф Ес Бе і їхні аналітики, як вони подавали Путіну інформацію, що там ці нацгвардійці дійсно їхали з формою парадною, люди брали парад, замовляли ресторани в центрі Києва, реально дзвонили там з, з Москви там, або з маршу, і замість того, щоб взяти зброю, підготувати техніку, оснастити її, ну, бодай там ребами, ладно, тоді ж це не так було розповсюджено, бодай кумулятивним захистом, вони взяли їх щити, кийки, ну, ну це божевілля, розумієте?
Мгм. Мгм. Мгм.
Це, це ж команди видавалися, знаєте, що військовим перед тим, як е, дати команду на марш, їм говорять, там, з собою взяти таку-то витрату Б К боєкомплекту, коефіцієнт, взяти командирам такі-то, таку-то форму, форма одягу така-то, зимня, там, умовно тощо, там, води взяти на таку-то кількість днів, там, їди, їжі взяти таку-то. Боже, я пам'ятаю, знаєте, те, що це дуже показово. Люди їдуть воювати. Е, е, я бачив у, в Житомирській мерії е, з колон захоплені сухпайки Росії, росіян.
Ага.
Е, Міністерство оборони написано скляні трьохлітрові банки, на яких написано борщ і щі. От трьохлітрові банки. Ну, то уявіть собі, що ви їдете в танку, у вас, ви готуєтесь до війни, у вас скляні банки. Ну, це, ну, мало того, що вони б'ються просто елементарно по ходу руху.
Мгм.
Оце просто от говорить про їхній рівень підготовки, їхній рівень компетенцій тощо. Ну, і зараз ми далі бачимо, от, бач, бачили ті кадри а, на Покровську армія, от їхня наступає на цих е, автотранспорті з апокаліптичних фільмів.
Мгм. Угу.
Це говорить про рівень, ну, що у них нема техніки. Потім жалілися ці зет-патріоти, що всю цю групу там майже знищили через те, що це відео з'явилося в мережі. Я думаю, що не через це, але звинуватили автора відео, що він виклав, що їх знищили. Тобто вони не готові. Але Путін вірить, що вони можуть. І тому продовжують і, і, і збираються продовжувати воювати, не збираються зупинятися. Та, в принципі, можливо, він і не може. Через те, що політичні наслідки для нього, коли стане очевидно вже не тільки їм, а я маю на увазі їхньому генштабу, їхнім елітам, але й населенню та звичайному рядовому бійцю, що вони програли цю війну, політичні наслідки однозначно будуть.
Угу. Угу.
Вони бояться, це, це по Пригожину було видно, розумієте? По Пригожину. От Пригожин вийшов просто, ніжкою тупнув, і вони всі е, обхекались. Тобто, ну, повна, ну, фейк, країна фейк. Курська операція показала, що вони країна фейк. Так великі, так у них є армія. Ну, снарядів у них більше з, з радянських часів, на жаль, і Північна Корея ще трошки підсипала. Ну, але по факту маємо те, що маємо. Тобто досягнути вони своїх цілей тут, на стратегічних не можуть, але продовжують, ну, вони намаг-, шукають оцей вихід, напевно, як вийти на таких умовах, на яких би їм було це не позорно. Ну, і таких умов немає.
Мирославе, так, я хочу повернутися, власне, до першої частини нашої розмови, де ви говорите про те, що всі, ну, спливають, та, там, всі путінські дедлайни, причому спливають вони починаючи з двадцять другого року. А все чому? Тому що європейська підтримка. Сьогодні наші інформаційні пабліки
Ну, і тільки, ну, чому європейська? Європейська, Сполучених
і Сполучених Штатів, мається на увазі, так, західна підтримка.
Японії. Японії велика підтримка, ви що, вони нас так допомагають. Та, ну, велика кількість країн нас підтримує.
Сьогодні одна із новин, так,
Канада, я вибачаюсь, Канада теж нас підтримує.
яка в нашому інформаційному просторі, ну, не лише сьогодні, від учора це все почалося, польський прем'єр Дональд Туск говорить про диверсії на залізниці, от, зокрема, це кадри залізничної колії Варшава-Люблін. Це той маршрут, маршрут доставки допомоги західної в Україну. Наскільки небезпечні ось такі прецеденти? Тому що ми розуміємо, кому це вигідно, ми розуміємо, що це елементи гібридної війни, ми розуміємо, що це ланка одного ланцюга із невідомими, так, як багато там європейців говорять, безпілотниками, які з'являються над військовими об'єктами.
Дивіться, я би не назвав це, я не назвав би це гібридною війною. Це не гібридна війна.
Що таке гібридна війна? Це війна е, іншими методами. Е, це війна, коли ніхто на себе не бере відповідальність. Це війна методами тероризму, війна методами створення гуманітарної катастрофи, кібератаки, інформаційна складова, економічна складова. Ну, це гібридна війна.
Ну, а хіба диверсії на залізниці це не належить до цього визначення?
А диверсія, коли у вас використовує, коли у вас офіцер е, розвідки російської, ви ну, як під час Другої світової війни, російський Штірліц, умовно кажучи, за гроші або за ідею вербує, е, знаходить зрадника, наприклад, через телеграм-канал, вербує, дає йому гроші, вчить його робити вибухівку, е, інструктує, куди її потрібно підкласти для максимального ефекту.
Угу. Ага.
Ну, це військова операція. Де ж тут гібридні методи?
Угу.
Це так само, як е, під час Другої світової війни німецькі були агенти, шпигуни, які тут е, підривали, там псували, робили якісь диверсії. Так само, як в Радянському Союзі залишалися партизани в тилових е, зонах е, у противника, чинили диверсії, замовні вбивства тощо. Росія веде повноцінну війну. Тобто, коли у вас залітає е, військовий безпілотник або літак воєнний, перетинає ваш кордон, створює вам проблеми з аеропортами, ну це воєнний об'єкт, це не щось невідоме, якась пташка, яка залетіла. Це військовий об'єкт, який залетів. Так де ж тут гібридний метод? Гібридний метод був би, якби вони е- через Телеграм організували б фестиваль безпілотних систем серед молоді Польщі, умовно, не хочу нікому підказувати, і запустили б там кучу е- цих, я не знаю, там е- дронів, зроблених з пінопласта, в бік аеропортів. Всі б злякалися б, три дні б не працював аеропорт, ой, гібридний метод. І то. Розумієте? А те, що вони підкладають вибухівку, вибухівку під... Не, не просто під, а в їхню е, фірми доставки, наприклад, в їхні поштові е, оператори. Те, що вони е, займаються замовними вбивствами і, зокрема, робили підриви складів з боєприпасами, отруєння новічком виробників зброї, наприклад, болгарську родину отруїли, так, слава Богу, там всі вижили.
Угу.
Ну, те, що вони систематично роблять підпали і акти, і диверсії на складах боєприпасів. Ну, де ж тут гібридні методи, коли у вас кадровий офіцер зовнішньої розвідки Російської Федерації приїжджає в Чехію, організовує підпал о, складів і уїжджає назад. І всі знають, що він кадровий офіцер, що він приїхав, всі знають його, хто він, що він, як його звуть. Ну, військовий. Коли новічком травлять, ну це бойова речовина, ну десь тут гібридний метод, ви її в аптеці не купите, розумієте? Це військова лабораторія, це вона під розпис видається. Ця людина її везе в спеціальному контейнері, в неї є тактика застосування. Ми кажемо про гібридну війну. Це дуже дивно, це викривлення понять. І взагалі, е, я вам скажу, що ще в п'ятнадцятому році, от мені тоді ще сподобалося, вже потрошку треба від цього відходити. Е, парламент Великої Британії, я пам'ятаю, відмовився від, е, відмовився від е, використання в е, офіційних документах е, уряду Британії, вони проголосували за це. Е, вони відмовилися від використання, наприклад, таких е, е, дефініцій, як, наприклад, зараз я вам скажу, як це правильно звучало, е, fake news. От fake news.
Угу.
Тому що вони відмовилися від цього, і вони офіційно перейшли на термін, тобто там так було зазначено в документі, що офіційно використовувати відносно Російської Федерації е, фразу е, дезінформація. Дезінформація. Тому що, розумієте, fake news – це цивільний словник, це, знаєте, такий термін, який з'явився, ну, в двадцять першому, там, наприкінці двадцятого століття. Fake news – це от журналіст може видати fake news, так? Блогер може написати fake news. А коли у вас військова машина займається дезінформацією органів управління гіпотетичного противника для того, щоб він приймав неправильні, зокрема воєнні рішення, це вже військово-політичний словник має використовуватися. А ми все fake news, fake news, fake news, це якийсь fake news, хто fake news, що fake news. А те, що це противник займається дезінформацією ваших органів управління, ми про це не говоримо. Так от, немає гібридної війни, є війна, от, з застосуванням іноді штатних боєприпасів, офіцерів військових розвідки, військової розвідки та агентури ними завербованої для е, організації диверсій, терактів е, та інших активних заходів на території противника. А противником вони вважають НАТО.
Мирославе, наскільки, от знову ж таки, якщо ми говоримо про останні ось ці інциденти на польській залізниці, це такий тривожний маркер, і як ви прокоментуєте зараз реакцію Європи на це? Тому що, знаєте, коли оця та історія з безпілотниками почалася, всі почали пригадувати Ердогана, який ну, дав наказ збити російський винищувач.
Та це правильно. Правильно. І тут треба наказ було застрелити просто.
Європейці так не чинять.
Тут треба було застрелити просто цих. І все, щоб їх на... От і все. І демонстративно.
Угу.
І все. Так що про це е, ніхто не знав, і при цьому знали всі.
Повертаючись, знову ж таки, до вашої оцінки, чому Європа поки що ще не дійшла до того, щоб таку позицію займати?
Тому що вони бояться. Ну, тому що Російська Федерація, по-перше, масово е, протягом останніх років скуповує європейських чиновників, бюрократів, журналістів, бізнесменів, е, фактично корумпує їх, вербує. У них, е, подивіться, е, канцлер Германії е, Шрёдер, акціонер «Газпрома». Австрійська міністр, австрійська міністр іноземних справ уїхала в Росію, живе зараз там, як тільки заклала повноваження.
Угу.
Меркель звинувачують в розвалі Бундесвера. Орбан, ну, відверто гроші отримав через газові схеми на свою політичну кампанію в Росії. Франції всю цю, скажімо, нациків, ультра, ну, праворадикальні партії спонсорує Росія. Це відомо, коли вони гроші отримали, все. Про що тут мова йде? Цей, господи, скажіть мені, скандал зараз в США щодо цих плівок Епштейн.
Епштейн.
Епштейн, ну, відверто, він, у них скандал, Лаврову дзвонив, типу, звітував, там щось продавав йому.
Ну, бачите, зараз Трамп говорить про те, що він за те, щоб опублікували ці файли.
Та не в тому річ.
Оприлюднили.
Я кажу, що вони всі біжать туди за легкими грошима, їх вербують.
Угу.
От і Путін чого їх зневажає всіх? Тому що у нього є успішні факти вербовки європейських, американських бюрократів. Господи, ну вони Касперським користувалися в США в урядових системах, антивірусом Касперського, їхнім програмним забезпеченням до, до сімнадцятого, здається, чи до, де, навіть до вісімнадцятого року. Вже війна йде повним ходом, Путін з Медведєвим кричать, е, скинути там е, їхні е, пропагандисти російські кричать, скинути ядерну бомбу е, на Сполучені Штати Америки. Ми там цунамі їм зробимо, давайте Єлоустоун бомбити, щоб вулкан там взорвався, вони про це пишуть. А ці користуються, іде, ідуть атаки на економічні хаби С Ш А хакерські, вже отруєння новічком громадянки Британії в Британії, вже підпали складів в Чехії, в Болгарії, атаки на інформаційні хаби, атаки на медичну систему Великої Британії, рік зараз не згадаю, коли вони поклали на декілька днів їм медичну систему. Вірус Петя, вам нагадаю, по всій, по всьому світу, російський бойовий вірус. Вони користуються програмним забезпеченням Російської Федерації, вірус, антивірус Касперського і інші програмне забезпечення. І офіційно відмовляються від цього, от тільки десь у них пішли відмови, там якісь документи, що е, вимагають відмови від урядових організацій від користування російським програмним забезпеченням. Ну це в голову не налазить, ви розумієте? Ну про що тут мова йде? Ну, ну, звісно, Путін, вони починають, вони їх зневажають всіх. Вони вважають, що їх всіх можна купити, що якщо їх не купиш, то через п'ять років їх всіх звільнять. От. Що можна вплинути на вибори і спокійно через Фейсбуки, Тіктоки. От. І вони в цьому, в це щиро вірять. І от зараз тільки Україна перша продемонструвала, що можна е- їм ляпасів надавати, і то ми маємо такі шалені корупційні скандали, і е, досі розуміємо, що е, народ, колишній народний депутат, е, офіцер Ф С Б Деркач досі має вплив на українську політику, економіку, енергетичний сектор.